Вітання усім телеглядачам в ефірі телепроєкт «Пасіка». І сьогодні ми у пана Луки у гостях поговоримо про годівлю бджіл і як вони виготовляють з такого воску цікаві рамки. Доброго дня, пан Лю- Лука. Розкажіть нам, будь ласка, що бджоли роблять з оцим воском? Як вони, як вони хатинки будують собі, чи що, що вони саме роблять там?
Вони будують соти, або кажуть чарунки. От.
Це і ті самі хатинки такі малесенькі.
Там, де матка відкладає яйця, то вони відповідають трутові і бджолині соти. І воскові залози у бджіл працюють, от, і вони виділяють віск, особливо молоді бджілки. Дуже старі, то вони мало виділяють. От. І тоді той віск перетопляються старі стільники, робиться отакий віск. А той віск міняється на вощину, яка вставляється в рамки. То інформація для початківців, бо давні пасічники, вони то все знають, то просто ми розмовляємо для того, щоб ті молоді люди, якщо не знають, хай звертаються або література, або ще і, або до пасічників, щоб навчити їх. О. То,
А це має бути якась така певна температура, чи що? Ну, якось то ж треба роз, розтворити той віск.
то тоді воскотопки є, парові, сонячні, різні воскотопки, де старі стільники перетопляються і через трубку виходить віск в посудину. І от форма посудини така. От. А хто має багато родин бджіл вісімдесят сто, то має методи інші. І медогонки, в які вставляється десять-дванадцять рамок, електричні медогонки, електричні ножі. Залежить, хто яку має кількість родин бджіл. Бджоли знають математику,
Тобто, як це бджоли знають математику? Вони знають, як прорахувати, скільки того воску взяти, які соти мають бути, ну, в якому розумінні бджоли <laughs> знають математику.
в якому розумінні вони відчувають пору року, пору дня. Не летить пчола вночі, а вона летить, відчуває зміну клімату. Дощ може бути за півгодини, вони відчувають. Бджола – то є живий барометр, який відчуває частинку градуса в природі. Вони ж в темноті роблять ті соти. От. Дають напрямок льоту бджолам, куди летіти, знають природу. Математику, бо вони точно все Фігу... Конфігурація соти є шестигранник. Вони то все знають. От.
Географію знають, знають, куди летіти, як навігатор, по навігатору, знаєте, є певні бджоли, які летять в, далеко в поля.
Толком ще світ не дослідив, чи мама керує всім, чи вони гуртом. Родина бджіл то єдине ціле. Матка, бджоли, трутні. Кожна особина одна по собі не буде жити. Матка сама не буде, трутні самі не будуть, бджоли самі не будуть. То єдине ціле. Так якби родина. Батько, мама, тільки що в бджільництві батьків тисячі, а мама одна.
На, мама. А скажіть, при якому випадку, перепрошую,
Так. А ще трутнів для того, щоб вони в разі потреби в повітрі зустрілися з матками. От. Але коли вже приходить сезон, серпень, вересень, їх всіх, тих трутнів, бджоли виганяють, трутень в три рази більший від бджоли, виганяють, бо ті вже батьки, їх тисячі не потрібні. І хтось дає команду, що треба, чи відчувають вони зміну природи, клімату, що тих трутнів випроваджують на землю.
тобто вони вже виконали свою місію і їх кудись виганяють, тобто, може, їх якось ще карають? А я бачила таке, що вони відкусують е, крильця, е, ну, я, е, чому вони це роблять?
Ні, трутнів витягають бджоли або зганяють на крайню рамку, не дають їм їсти, вони гинуть.
Не дають їсти.
Так, трутні то мають чим їсти, але їх обмежують в харчуванні. Вони навіть, я помічав, за перегородку втікають, от, щоб не, їх на двір не викинули бджоли, вони за перегородку ховаються, але все одно вони там довго не проживуть, бо немає корму.
А скажіть, будь ласка, а от матка, вона тільки в вулику, чи вона може десь вилітати, десь собі мандрувати, ну, на квіти?
Матка за своє життя, вона світ бачить три рази приблизно. Народилася в темноті, працює в темноті. Коли на спарування вилітає, вона раз бачить світ. Другий раз, коли роїння може бути один раз, тоді другий раз вона полетить. Ще може бути раз роїння. Два-три рази вона тільки бачить природу світ. А так вона працює в темноті. І її годують спеціальним кормом, і вона відкладає тисячі яєць.
А от скажіть, є якісь такі матки, виховательки? Що вони виховують? Що вони? Такого нема.
То бджоли-вихователі, бджоли-виховательки,
А, бджоли, бджоли вихователь. Що вони роблять? Яку місію виконують?
та ж вони виховують тих Потомство молодих бджілок, годують матку, виховують, якби, і тих трутнів годують.
Вони розподіляють, хто вже буде працювати, обов'язки розподіляють.
Обов'язки, ото наука не знає, хто там керує тими обов'язками.
Це матка керує чи ні? Чи хто там?
От невідомо, чи бджоли всі разом, чи матка.
Невідомо хто.
То є дуже цікаво.
Дуже цікаво, та, та.
Ще не все відомо.
Скажіть нам, будь ласка, ще на завершення, чи світ може дослідити оцю науку бджолярства, чи ще в процесі? Як ви думаєте, все ж таки оця загадка про бджолярство до, дойде до завершення, чи це невідомо буде людині так і на, на сьогоднішній день?
Обов'язково достигнуть вчені і будуть знати всі подробиці.
Всі таємниці.
А я таємниці, дрібниці і таємниці. Е, я бажаю, хто має місце, хто має бажання, а місце знайдеться, займайтеся бджільництвом, то є корисна для душі, для здоров'я справа. Така моя пропозиція і така настанова.
Дякую. Все ж таки бджоли, вони навіть мають такий звук, так вони гудуть і лікують і нервову систему, і травну систему. Все, як ви кажете, має бути в міру.
Завдання пасічника весною скоротити, почистити в першу чергу гніздо і поставити воду, щоб не, не летіли на баюри до баюр,
І не пили будь-яку воду.
а була чиста вода проточна, і шукають вони відразу, бо треба напоїти тих бджілок молодих, котрі ще не літають.
Це мають бути такі спеціальні поїлки, так?
Ні, може бути люба посуда, поплавок, чи дерев'яний, чи з очерету, чи з пінопласту, щоб бджоли не топилися. Або спеціальна посудина, де є під нахилом тече вода проточна. Хто потребує, має бажання зайнятися бджолами, номер телефону, як потрібен, буде відомий. Я навчу, покажу, розкажу. Прийде чи весною, чи в літі я навчу, бо маю багато учнів бджолярів, які задоволені бджолами і наукою, і результатом праці.
Обов'язково ми вкажемо пана Луки номер телефону, і хто є бажаючим навчитися бджолярству, звертайтеся за вказаним номером телефону до пана Луки Орестовича.
Дякую, дякую. Дай Боже успіху, великих медозборів, здоров'я, процвітання.
Сьогодні ми були в гостях у пана Луки Орестовича і говорили про бджолярство. До нових зустрічей. Був з вами телеканал Броди online, Сергій Нетішин, Надія Петрик. Всього найкращого.